Якщо у вашого клієнта такий запрос: хочу пасма небагато, щоб вони були рельєфно виглядали на масі волосся, щоб були плавні і не від кореню, а більше кінчики світлі. Яку ж краще техніку вибрати? Найкраще підійде це техніка шатуш, бо всередині у вас буде м'який перехід, а не такі полосочки. І крупний зігзаг нам дасть оцей м'який рельєф виразний на волосі. Далі в відео ви побачите весь алгоритм, що за чим я робила, і якщо у вашого клієнта схожий запрос, ви просто можете взяти і повторити. Дивіться далі, якщо подобається. І от такий у нас ісходник, пофарбоване волосся в приблизно основний колір 5.0. От я висвітлила, спочатку зробила техніку, далі, дивіться, показала, що є сивина, нанесла на корінь фарбу 5,0 плюс 6% і довжину затонувала 8,0. Дивіться, рельєф по довжині і м'який перехід. Дивіться, як гарно.